Ну що, пуста коробка. Чому вона пуста? Бо вона не наповнена. Так само, як і ти, не наповнений е, протеїнами, креатинами і гарними вітамінами. Тому давай я для тебе зараз беру цю коробочку і що порекомендую. Дивись. Протеїн M S T Isoclear. Класна штука, рекомендую, сам п'ю. Креатин Кік обов'язково. Треба креатин Кік. Памп, моя улюблена штука. Памп це просто. Я його, я його п'ю вже другий рік. Просто, просто изумительно. Можна взяти БЦАшку ще добавить. Класна штука, вообще тоже бомбическая. Так, ну, якщо ти худощавий, я б тобі додав гейнер. Якщо ти худощавий, дуже такий от худощавий, ти не можеш набрати вагу, додаємо гейнер. Так, що зробимо? Запакуємо. Ні, не запакуємо. Від мене подарунок тобі. Береш такий пак, шейкер в подарунок, доставка безкоштовна. Вайбер на відео.